Привіт, друзі! Я рада вас бачити на своєму каналі на Ютубі. Я дуже рада, мене дуже тішить, що ви вирішили йти стежкою саморозвитку, реалізації, пізнавання себе і власної особистої еволюції. А сьогодні я би хотіла з вами поділитися ідеями, роздумами про свій проект, який стартує першого вересня. І сподіваюся, цей проект буде так само важливим для вас, як і для мене. Тому якщо ти маєш сьогодні час, я попрошу тебе дослухати це відео до кінця, тому що в ньому буде для тебе дуже багато корисної інформації. Знаєш, я люблю думати про те, що людина сама є творцем свого життя, і що кожна людина, кожен з нас здатен мати все в своєму житті, здатен мати все, чого забажає, здатен реалізовувати свої бажання, цілі, потреби, мрії, але чомусь не реалізовує. І ми дивимося на відомих людей, на людей багатих, на людей, які створили свою власну імперію, таких як Стів Джобс, як Філ Найт, як Уоррен Баффет, як Ілон Маск. І ми дивимося на цих людей, які створили корпорацію з мільйонами обороту доходу, і надихаємось ними, захоплюємося ними і думаємо, а це не для мене, я так не зможу, а їм, можливо, пощастило. І ми чомусь якби не можемо цей їхній досвід примірити для себе і навіть допустити думку, що я теж можу так, що в принципі в мені, всередині мене є потенціал для того, щоб могти так само, що в мене є потенціал зробити в принципі такий самий результат. І е, найчастіше нас зупиняє, звісно ж, не лінь, тому що лінь, вона є тільки симптомом, вона тільки є наслідком а, якогось такого внутрішнього процесу, який відбувається нас, в нас, а, всередині нас. Нас зупиняє невпевненість в собі, нас зупиняє невпевненість у власних силах, нас зупиняє невіра у свої можливості, у свій потенціал, у те, що ми здатні набагато більше, ніж те, що ми маємо зараз. І в нас часто є страх признатися навіть самому собі, признатися навіть самому собі в тому, що, можливо, я хочу більше.
Що, можливо, я хочу краще, якісніше, багатше, що я хочу заробляти більше, що я хочу жити кращим життям, що я хочу купляти собі якіснішу їжу, що я хочу купляти собі кращий одяг, що мені насправді потрібен масштаб, що мені насправді потрібен розмах, що я насправді хочу жити інакше, що я хочу жити інакше, ніж оточення, ніж люди, які мене оточують, ніж моє середовище, в якому я звик чи звикла бути. Я хочу заробляти більше, ніж мої батьки, я хочу заробляти більше, ніж мої друзі. Мені тісно в тому, що є зараз, мені тісно в тій точці, в якій я перебуваю зараз. І признатися в цьому з багатьох причин буває досить складно, тому що ми боїмося осуду, ми боїмося того, що нас можуть назвати егоїстичними чи меркантильними, що ми думаємо тільки про гроші, що нам треба тішитися з того, що в нас є зараз. Але так насправді оце визнання, легалізація того, що я хочу більше, є тим першим кроком, який, в принципі, відкриває нам двері для досягнення наших цілей. Перший крок – це признатися самому собі, що так, як є зараз, мене не влаштовує, я хочу по-іншому. Повір мені, багато людей також хочуть по-іншому. Нас обмежує не лінь, нас обмежує страх, сором, певні соціальні норми, почуття провини. Ми боїмося помилок і можливих ризиків. Ми боїмося засудження зі сторони наших близьких і друзів, а також ми боїмося можливого провалу, тому що ми добре запам'ятали, що це може обернутися для нас якоюсь певною прикрістю. Та? Ми десь навчилися тому, що помилятися не можна. Лінь, вона є лише наслідком, індикатором усієї цієї гами почуттів, яка відбувається всередині нас. І насправді цих почуттів кожного дня ми е, досвідчуємо так багато, що на реалізацію цілей вже не лишається часу. Тобто в наш, стільки нашої енергії йде на те, щоб перебороти свій страх, свій опір перед змінами, щоб хоча б наважитися зробити хоча б крок назустріч своїм цілям, що на цей крок вже не лишається сил, тому що всі сили витрачені на оцю внутрішню боротьбу. А що, якщо в мене не вийде? Та, ми задаємось таким питанням, а що, якщо в мене не вийде? А що, якщо я не справлюсь? А що, якщо все дарма? А що, якщо нічого з цього не вийде? І ми втягуємося в таку ментальну жвачку, ми продумуємо ці думки раз за разом, раз за разом, і вони виснажують нас.
І вони не дають нам можливості рухатися далі, тому що ми зависаємо на рівні оцього е, ментального прожовування різних емоцій і не переходимо до реалізації. А, а чи все дарма? І не дарма. Згадай е, про те, що я казала на самому початку, про те, що кожна людина є творцем своєї реальності. І я в це свято вірю, навіть не вірю, я це знаю. Я бачу це по досвіду своєму власному. Я бачу це через досвід моїх клієнтів. Я бачу, що людина здатна творити свою власну реальність. Тому, згідно цієї думки, ми можемо припустити, що те, чи буду я мати цей успіх у житті чи ні, це не збіг обставин, це не випадковість, це не питання повезе мені чи не повезе. Це питання того, наскільки я в це вкладуся. І те, чи буде у мене цей успіх, чи отримаю я в кінці цього результат, це те, що залежить від мене. І та, це може бути страшно, <laughs> тому що з цим пов'язана певна наша відповідальність. Але тільки так, усвідомлюючи те, що те, чи буду я мати цей результат чи ні, а, залежить лише від мене, воно, в принципі, дає дуже багато свободи і а, нам розв'язує руки. Ми тепер вільні робити все, що, а, що хочеш. Та? Реалізація цілей – це не питання рулетки, та? Це не питання випадковостей. Реалізація цілей має свій а, певний алгоритм, який працює в ста процентах випадках, якщо дійсно а, вкластися зусиллями і а, працювати над собою, працювати над реалізацією цілей. Працювати систематично, працювати регулярно, щодня докладаючи до цього зусиль. Тому що можна працювати на насолоду, можна працювати легко, але це не значить працювати без зусиль. Та, тому що кожна наша діяльність, для того, щоб певний результат з нами відбувся, нам треба прикласти до цього певну кількість зусиль. Нам треба для цього постаратися. І саме цим алгоритмом досягнення цілей я хочу з тобою поділитися на своєму проєкті «ДОСЯГАЙ», який буде стартувати першого вересня дві тисячі двадцять другого року, буквально вже за тиждень. І на цьому курсі, в цьому проєкті ми будемо, власне, вчитися досягати цілей. Ми будемо вчитися тому, як реалізовувати кожну ціль, будь-яку ціль, будь-яке твоє бажання в легкості та насолоді.
Проект триватиме місяць, починаючи з першого вересня, і складатиметься з чотирьох блоків. На першому тижні ми будемо працювати над пошуком твоєї істинної цілі, ми будемо працювати над організацією твоїх бажань, над розумінням того, куди ти йдеш, тому що нам дуже важливо визначити цей напрямок для того, щоб кудись в майбутньому дійти. А другий тиждень буде присвячений аналізу твого життя, того, що є зараз. Тому що для того, щоб нам щось змінювати, нам треба зрозуміти, що не працює. І для того, щоб нам зрозуміти, що не працює, і виправити це, зробити це ефективним і функціональним для тебе, нам треба зрозуміти, що є на даний момент часу. Третій тиждень він буде присвячений організації твого часу, самодисципліні і мотивації для того, щоб не просто почати робити якусь діяльність, а настільки гарно її скомпонувати в твоє щоденне життя, щоб це досягнення цілей не було для тебе мукою, а не було для тебе постійним змушуванням себе чогось робити, а було для тебе приємним та комфортним заняттям, яке ти будеш робити в кайфі і насолоді. І четвертий тиждень він буде присвячений практичним інструментам для досягнення цілей, тому що після всієї цієї внутрішньої роботи над собою буде зрозуміло, в яку сторону я хочу рухатися, і ці практичні інструменти будуть лише додатком до цього, тому що основна робота буде відбуватися всередині. Я завжди кажу про те, що щоб змінити реальність, нам треба спочатку змінити себе. І насправді робота з своїми цілями, вона починається не на матерії, вона не починається з а, пошуку роботи, з реалізації якихось ідей, а з того, щоб попрацювати всередині себе, власне, над тими а, почуттями деструктивними, які нас обмежують, над блоками, установками, над тим, що всередині нас блокує і створює опір на шляху до розвитку. Ми будемо працювати над пошуком твоєї істинної цілі, над встановленням пріоритетів, над розумінням твоїх цінностей, а над рівнем енергії, тому що для досягнення цілей нам потрібен певен заряд енергії. Чим більше цілі, тим більше нам потрібно генерувати енергії для цього. Ми будемо працювати з тривожністю, з гіперконтролем, з почуттям провини, сорому і страху. Ми будемо працювати з прокрастинацією. Велика частина роботи буде присвячена роботі з нашим підсвідомим, з нашими блоками, обмежувальними установками і переконаннями, які ми взяли від батьків, з нашими вторинними вигодами і опором перед змінами. І в кінці, після цієї інтенсивної роботи, Коли ти будеш готовий, коли ти вже будеш усвідомлювати, з чого складається твоя така внутрішня частина, а коли ти будеш відчувати свою внутрішню опору, коли ти дійсно будеш розуміти, куди ти йдеш і для чого, коли ти будеш розуміти свої потреби і цінності, ціль стане для тебе дуже зрозумілим, органічним і натуральним поняттям. І на все це на четвертому тижні ми докладемо такі практичні інструменти для реалізації, власне, тих твоїх цілей вже в матеріальному світі. Ці інструменти дозволять тобі реалізовувати кожну ціль в розслабленій легкості, тому що саме в такому стані в нас вивільняється найбільше енергії для того, щоб могти рухатися далі по нашому житті, досягати нових і нових цілей, перескочувати на, перескокувати на новий і новий рівень. А про це більш детально я буду говорити на курсі. Жодних мотиваційних спічів на цьому курсі не буде, а лише якісна робота над собою. Якщо тобі відгукується цей проект, я запрошую тебе долучитися до нашої підтримуючої спільноти, оскільки, окрім самого проекту, я велику ставку, велику увагу буду прикладати для того, щоб ми один для одного теж були цим підтримуючим середовищем, тому що я вважаю, що підтримка людей, підтримка один одного на шляху до цілей є одним з найбільш вагомих і ефективних елементів, мотиваційних елементів для того, щоб ми могли досягати наших цілей. Нам обов'язково треба знати, що хтось є з нами на цьому шляху, що ти не один, я не одна, що ми разом. А посилання на курс ти знайдеш в описі під цим відео. Ми усією нашою цілеспрямованою сім'єю будемо раді бачити тебе частиною нашої команди. І сьогодні, в цей день, я чекаю саме на тебе, і я буду дуже рада познайомитися саме з тобою. І я зроблю все від себе залежне для того, щоб твої мрії одного дня стали твоєю реальністю. До зустрічі!